Підготовка до покраски. <laughs> БМВ приїхало, друзі, на базу. Пачка з морозивом. Недорого, нікому не треба. І зробив отаку штуку з холодильника. У нас виходний день цей. Трошки контента. Тут підготовлюємо машину до продажі. Трошки балончиком дуємо. Такий тут монстр. З цієї сторони зробили крило скотча і підкрасили. Звірюга. Хлопці, головне, переживають, щоб я їх не знімав. <laughs> Та не буду я показувати нікого. Я покажу машину. Виходний день, зайнятися нема чим. Я собі вшурував трохи пальця. Не сильно робочі руки маю, та й рішив трохи пошаритися. Підготовка до покраски. Зараз я підготую. Ти з тої сторони я підчухав, можеш підкрасити там. Та-тара-тара-та. Супер тачка буде, є їй Богу. Найкраще дизельне авто на світі. Так.
А, курва, не видно було, де пішла.
Ляпота.
Лучше ж став.
Покраситься буде як нова. Ну тут ще трохи треба покрасити. Ну дивіться, яка тут. А з тої сторони вже покрашена. Вже гарна.
Хреново, що дуже вітер,
О. Біла? Біла. Вже добре. Ось така бібіка вийшла. Саме лютіше відро, мабуть, яке я бачив, їй Богу. Просто капець. Вся покрашена з балончика. Даже резина покрашена з балончика. Ну, коротше, жесть. Ляда прикручена на саморези, <laughs> щоб не отпадала, не відкривалася. Ну просто лютейша тачка. <laughs> Чуть-чуть димить. Чуть-чуть димить дизельок. BMW приїхало, друзі, на базу. Сьогодні в мене був день перекупа. Одне відро робили, друге відро заганяємо, купив. З такого монстра. На днях почну працювати над ним, щось доводити до толку. Е34 на 3,5 двіжку. Гарчить холєра.
І музичка, чуєте? Ех, ляпота. Добрався я до BMW. В мене, як завжди, погодка так собі. Ну, друзі, буду працювати. Ото, що ви бачили до цього моменту, такий був день перекупа. Одне відро крутили, друге відро я купив. Ось така бешка е34 з 3.5 двигуном на ходу. Є певні моменти, але нічого стається критичного. Тобто на газу, газ вписаний, машина їздить. Здорова корова, просто капець. Мені цікаво тим, що BMW у мене ще не було, ніколи я нічого такого не крутив. Жесть, воно як одригне в якийсь момент, поки я його не продам, це буде дуже весело. Ну, надіюся, що в мене все вийде. Зроблю я її гарно, тому що, блін, я такі старі відра робив, щоб вони на щось були схожі. То думаю, як з BMW попрацюю, буде дійсно це авто на щось схоже. Є декілька моментів. Там десь підкрутити бампер потрібно. Тут хочу розібрати, вирівняти ось цю дверку. Ось там одна дирка така на машині. Треба теж заробити, придумати як. Не працює ось ця ручка. Не знаю чого, потрібно теж розбирати. І, мабуть, цю ручку я буду розбирати в першу чергу, тому що, ну, блін, сісти десь поїхати і так далі. Напряжно, треба лізти або через те, або через це, відкривати. Якби замок працює, ручка не працює, двері не відкриваються. Хоча, здається, в багажнику є якась ручка, можливо, це колись сюди куплялася, але не замінилася. Коротше, друзі, розберемося, зробимо дверку, вирівнюю, дирку залатаю, ручку зроблю, полірну, тому що в неї є пару таких незрозумілих моментів потертих. Не знаю, сполірується, не сполірується, по ідеї повинно. Там, по крилах, коротше, зробимо BMW гарним. Не переключайтеся, буде, думаю, цікаво.
Ну я багато чого в машині знаходив, ну тут мотлоху просто капець. А саме цікаве, даже запечатана пачка з морозивом. Недорого, нікому не треба. <laughs> Це просто жесть. Стільки всякого. Ух. Просто насипом болти були в коробці. Тут, ну, жесть. Но морозиво в пачці. Це, звісно, щось, бляха. Може, якого року є? Ну, тут вже так. А, до 24-го року. Ще срок годності не закінчився, ще можна їсти, друзі. Норм. На перекус оставлю. Розпочав, друзі, з куліси. От трошки відновив, зробив. Тут всередині є такі резинові проставки, яка натягується на ось цей шток. І ось тут фіксується в цьому штоку. Тобто тим самим не дає ось такий люфт. То воно все плотненьке, тут одна резинка, друга резинка, і ці всі резинки тут були, коротше, вирвані. І ця головна, ось ця нижня резинка, ось тут під хомутом вона там всередині, вона впала ось сюди вниз, просто провалена була. І виходить, коли ти береш, то ця штука була настільки в'яла, що просто капець. І щоб включити якусь передачу, треба було десь, ну, типу, просто, щоб задню втикнути, треба було аж сюди максимум, отак туди, типу, гепати. А зараз легесенько, тобто раз, от, раз, раз. Все чітко включається, класно, абсолютно без проблем всі передачі. А в BMW, щоб робила хорошо коробка, це вже такий немаленький плюс. Тому що коли сідаєш в BMW, хочеш типу трошки щось вжарити, а навіть попасти нормально в передачу не можеш. А зараз от перша ідеально. Просто раз, задня. Ну, типа, все включається просто супер. Друга якось так незрозуміло, но в принципі включається. До речі, я не говорив, тут доволі хороша музика. Ну, не знаю, наскільки фантом магнітола хороша, но тим не менш, бемкає тут хорошо. Тут є колоночки в нас, звісно ж, тут спереду. І саме головне, у нас стоїть ось тут саб. Він не самий, я так, навірно, розумію, поганий, з якимось конденсатором. Там ззаді на ньому доволі великий нормальний усілок. Коротше, музичка тут гепає дійсно, дійсно досить непогано. Плюс тут ще позаду колонки є. Може, ще якісь. Ще щось. Я навіть не знаю, що.
Якийсь новий салінблок. Чи прорізаний? Ні, мабуть, такий має бути. Коротше, друзі, запчастини по всій машині валяються. Зажигалка якась, коротше, була колись. Ну і тут, звісно, пилюки вагон, і плюс ще он мусор. Блять, по всій машині один мусор. Якось так. Коротше, з кулісою розібрався, машина вже буде хорошо включатися і хорошо їхати. Далі дрібниці, ось такі треба робити. Тут файний саморез закручується, і все красота. Ну зараз я думаю, попробую розібратися з ручкою. Ось вона просто щось там розвалена, просто не робить. Що з нею не так, невідомо, потрібно скидати карту. Дивитися, ще одна ручка ось така є. Я так понімаю, це іменно водійська. Так, може з двох одну якусь можна буде зробити. Що там поломано, буду розбиратися, розбирати, дивитися. Зробив, друзі, двері. Доломав, правда, центральний замок, але він все одно хотів робив, хотів не робив. Но зараз хоч можна підійти і зробити ось так. Закривається чітко, класно, зсередини відкривається, ззовні відкривається. Все на місці, все працює. Тому що це був головняк і доволі конкретний, коли ти підходиш до машини, а не можеш її відкрити. Які-які, а водійські двері потрібно, щоб відкривалися. Зараз переходимо на ось таку каку-беку. Я розумію, що гарно тут в будь-якому випадку не вийде. Но настільки велика м'ятина, просто капець. Треба хоч трохи її якось вибити, вирівняти. Зараз я розберу карту і постараюся її трошки підрівняти, щоб вона хоч на щось була схожа. Ну, бо це, звісно ж, так лишати не можна. Це жесть.
Ось так, друзі, вийшло. Нікому, друзі, не рекомендую робити подібне. І нікому не давайте, щоб вам хтось робив подібне. Це таке таки можливо на ось такому плюс-мінус лютому відрі. І якщо воно ваше, вам його абсолютно не шкода. Тоді можна робити от подібний ремонт. Так, це, друзі, просто жесть. Не можна таким займатися. Так як це моя машина, я з нею дуркую і роблю, що хочу, я вирішив зробити ось так. Ну, потрібно робити нормально, правильно. Ну, виглядає краще, як не як. Звісно ж, там видно, що м'ятини доволі великі, щоб це було якесь крило, його можна воно зняти і так далі. Або можна трошки ще помучитися і розібрати тут карту, зняти склопідйомник, все розібрати і зробити чуть-чуть краще. Но гарно все одно пригарно не вийде, а зробив я вже краще і на тому, в принципі, і добре. До речі, дане BMW в нас простріляне, ну більш за все, що якимось осколком його прошило. Ось тут в нас є диряха, сюдою осколок зайшов. Потім зробив, ну, само собою, ось тут є от дирка. Може де? А ось. Дирка, палець влазить. І далі він зайшов в сап. Я думаю, що там він і лишився. Хорошо, що тут стоїть балон з газом знизу, а ніде не там, бо могло б і залізти в балон з газом. Ось так. У нас трохи дирява це BMW. Що я хочу зробити тут? Тобто воно йде фактично симетрично. З цієї сторони є наклейка, по центрі ось такий чортяра в нас, і з цієї сторони дирка. Зараз я візьму, знайду підходящу шайбу з болтиком, її затягну, закрию, потім акуратненько зверху шпакляну і приклею сюди якусь наклеєчку. Буде симетрично. Тут наклейка раз, це здерем, 2, 3. Ніхто ніколи і не буде знати, що машина дирява. Ну, а що з цією диркою? Ну, щось якось її сховати, зробити можна? Де, дивіться, палець залазить. Зараз буду шукати болтика, гарні великі шайби. Потім трошки підшпаклюється, зробиться і буде красота. Я деколи дивуюся, до чого ж <clears throat> нехороші ідеї, як не знаю, навіть без матюка, як правильно сказати, в мене появляються в голові. Коротше, тут на цій машині Йде бампер. Потім на бампері є ось така накладка. Якась там BMW-шна, типу модняча, я не знаю, ну коротше, я не розбираюся. Ну суть в тому, що кусок бампера ось тут отак одрізаний і там одрізаний. На нього була насаджена накладка, яка також в цьому місці одламалася і там одламалася. Коротше, що я зробив? Пішов, взяв кусок холодильника і зробив отаку штуку з холодильника. Ну, тобто тут, щоб ви понімали, ось це місце, там далі чисто йде вже, як воно, усилитель бампера, коротше. Там далі вже нічого немає. І воно виглядає, ну, страшно. Воно і зараз виглядає страшно, но це підшпаклюється, він перефарбується і буде норм. Тому що виглядало, що тут кусок бампера є, з цієї сторони кусок бампера є, а посередині просто виходила дира. Ось така дурна ідея з ось такого металу. Це просто остатки, залишки, вибачаюся, цього от холодильника. Ось таке воно страшне. Ось там ще куски, бо я мучився, вирізав. О, не встиг щось взяти в руки і вже продер трошки пальця. Ось так на даний момент виглядає. Да, страшненько, но підрівняється, підшпаклюється, підфарбується і буде норм. Тому що реально була просто, просто дирка. Ну, тут трошки проблемно. Ну, тут трошки більше шпакльовки треба кинути, зробиться. Буде нормально. Ну, кажу, дурна голова, придумає собі роботи, но безкоштовно. Бо ці бампери, ці накладочки коштують там 1500, здається, щось в районі такому я дивився. Зараз це зроблю, і далі в мене буде ще трошки складніше. Ось є ось така фактично єдина дирка на машині. Її треба якось зробити, залатати. Візьму метал, зроблю сюди накладку, зроблю сюди накладку. Щось, коротше, придумаю, зроблю, щоб тут не було диряхи. Тому що так, пороги цілі, да, їх потрібно почистити, перефарбувати, але вони цілі, днище ціле, там дир немає дійсно. А ось з цієї сторони чомусь трошки згнило. А, ну ось тут дирочка. Ну це взагалі не критично. Також все зробиться, підшпаклюється, низ передується, нічого там навіть не буде видно. Якось так. Ось, до речі, видно цю накладку, яка прикручена наверх на ось цей бампер. Тут чорт пойме, що воно, як, з чим крутиться. Ну, коротше, хтось колись зробив фігню одну, а я зроблю набагато фігню більшу. <laughs> Ну що ж, в мене робота кипить. Працюю, зробив ось таку каку-беку. Трошки з металу, трошки з скла волокна. Но Норм. Ще пошпаклюється, підфарбується. Буде добре. Тут ще була маленька дирочка, також сховав. Тут дирочка простріляна від пулі, також сховав. Знизу вийшло все ось так. Тут підшпаклюється, заробиться, зафарбується, буде добре. Зараз перейшов до капота. Тут якісь незрозумілі ось такі плями. Ось одна і там така ж сама. Тут ще подряпини є. Вроді би як, коли мочиш, воно пропадає, значить має споліруватися. Зараз спробую, тому що такий доволі великий капот. І з такими негарними каками виглядає воно так собі. Треба зробити, щоб вона вся блистіла, горіла, ця машинка. Зараз цим я і займуся. Насамперед хочу цих дві плями забрати. Думаю, в мене вийде їх забрати в ноль. Щоб не було взагалі видно і капот був гарненький. Буде така пушечка непогана. Полірнув капота. Доволі гарно вийшло. Тут взагалі нічого не видно. Тут трошечки, трошечки щось там лишилося незрозуміле. Можливо, навіть на камеру трошки видно, але чіпати я його вже не буду. Капот гарний. Ось це крило вже гарне і ось ця дверка гарна. Поліроване. Полірувати, до речі, доволі легко. Не знаю чому, але дуже легко полірується. Тобто, чи лак м'який, чи він, чорт поймеш який. Ну, от тут от доволі багато подряпин. Не знаю, як камера передає, але ось ця дверка вся в полоску, в подряпину. А на цій вже нічого немає, от гарно. Тобто полірується легко і доволі класно виглядає. Ця сторона взагалі буде бомба. Я ще низ порога задую в чорний, пройдуся, тому що він такий. Не знаю, звісно, як в чорний воно буде виглядати. То не думаю, непогано, тому що колеса в нас чорні. Якщо низ буде чорний по центру, буде норм. Ну, якось так. Тут якісь в нього обвіси. Що за обвіси? Ну, якісь ось такі, друзі. Тому що от воно видно з скловолокна зроблено, ось даже трошки тріснуло.
Прикольно. Так. Стяжка. Оба. Оба. Нема стяжки. Вроді би нічого вона тут не тримала. Що там тричить, непонятно. Ну, якось так, друзі. Поліровка, в принципі, йде по плану. Машина стає гарненька. Потім помити. Буде пушка-гонка. Ось в мене цілий день роботи і пройшов. Що я зробив? Тіпа бампера. Ну і то не доробив, бо потрібно ще перешпаклювати, перетерти і пофарбувати. От полірував повністю цю сторону, але виглядає, в принципі, гарно. Ще пофарбувати потрібно низ, помити. Буде класно виглядати. В принципі, з цієї сторони ніяких косяків немає. Добре. Ну, на капотіку трошки є, помните, не критично. З цієї сторони встиг підполірувати це крило і заднє крило. Потрібно ще отполірувати двоє дверей і кришу. Потім перешпаклювати цю каку, ту каку, перефарбувати все, помити, пофоткати і продати. Друзі, кусок роботи в мене ще лишився. Я йду відпочивати, завтра на роботу, а післязавтра ви зараз побачите. У мене, як завжди, максимально погана погода. Я працюю з машиною. Не було можливості знімати, тому що все фактично робив тут в гаражику своєму, а тут доволі мало місця. Значить, друзі, тут перефарбував трошки от низ. Тут ще двері треба перефарбовувати, зараз пробувати, бо вони так виглядають собі паршивенько, відверто кажучи. Значить, ще з останнього, що робив, це ось цю бочину, зараз також буде перефарбовуватися. Тут у мене з'єднувався бампер і ця накладка з моїм холодильником, який я сюди засунув. Коротше, виглядає якось так, зараз перефарбується, буде, думаю, норм. Ось такий в мене вийшов бампер. Ось тут я заліпашив дирку і купив ось таку наклеєчку за 5 гривень. Зараз я її сюди вшурую, буде норм виглядати. З цієї сторони теж ось така кака-бека, тут були дири. Підлатав. Саме головне, зробив ось цю штуку. І, до речі, вийшло зробити доволі таки непогано. Особо нічого не видно, також перефарбується ще, тому що воно так полякалося зверху і все.
Ну і треба перефарбувати також цей поріг. Тобто поріг, цей низ, тута, ззаді і там все знизу фактично. Придбав я он балончик з фарбою, взяв малярочку. Зараз буду пробувати задувати, сюди заклею. Може, з того всього щось і вийде. А, ще, що головне, не показав для вас, зробив я салончик. Подивіться, не знаю, як на камеру видно, потім ще зніму, коли буде гарно видно. Ну, коротше, вичистив, вимив, натер. Прям приємно в машину сідати, їхати, просто супер. Чистенько, гарненько. От я люблю, коли отак в машині чисто, коли на дверах нема пилюки, нема нічого, от просто красота. Дуже класно. Зараз перефарбую і залишиться помити, вичистити. І буде авто залітати в продаж. Нарешті, друзі, доробив бешку. Фінальний огляд для вас. Ось такі тапці. Ось так виглядає. Дир, до речі, навіть по днищу немає і зовні немає. Одненька була, зробив я її. От з цієї сторони така була файна диряха. Ну там рижики, понятне діло, позабирав. Ну, коротше, цікаво машина виглядає. Придбав я її, до речі, бо всі мене завжди запитують, за 1500. Вроді би, якби, в принципі, доволі дешево. І продається зараз вона вже за двушку. Ну, звісно, я її 4 дня робив. Всередині бомба. Чисто, гарно, є коврики. Все включається, все робить, в принципі. Тут теж норм. Там якісь в мене дівки в тіктокі танцюють. Коротше, якось так. Непогано виглядає. Заводиться, їде на газу. З цим сабом, не пам'ятаю, чи сабчик вам показував. Там сабвуфер. Ну, коротше, пушка-гонка. Якось так. Якось, друзі, так. Підписуйтесь на YouTube і на Instagram, тому що в першу чергу я закидаю в Instagram. До речі, вона вже, ну, на момент зняття відео вже в Instagram висить, а от більш ніде, тільки там. За двушку гарна, мені кажуть, ціна. Дехто скаже, що дорого. Можливо. Кому дорого, можете написати в коментарях, що вам дорого. Якось так, друзі. Підписуйтеся. Ютубчик, Інстаграм. Всім пока-пока.